Він Алібаба, а може бути й шоу-баба. Він весельчак, співак, пустун. Вітає вас Василь Хлистун.
Карпати, гори, полонини, скрипка і цимбали. Це все ненька Україна! Ге-ге-ге! Ану, заграйте, хлопці, веселої! Гайда! Хе-хе! Опа!
Карпати, зелені Карпати, трембіта і скрипка й цимбали, таку фантастично чарівну ви казку мені розказали. Був час, що від радості, щастя, здавалося, виросли крила, душа зачарована вами в небесні простори летіла. Гей! У снах я вас бачив щоночі, зривав едельвейси весною, купався у променях сонця, вмивався щоранку росою. Занадто короткою була та казка, що тут народилась. У мене вже й сумнів закрався, а може, мені все наснилось. Карпати, Карпати, веселі Карпати, край вічно зелених соснових борів. Буду вас, Карпати, завжди пам'ятати, бо вперше любов я свою тут зустрів. Карпати, Карпати, веселі Карпати, край вічно зелених соснових борів. Буду вас, Карпати, завжди пам'ятати, бо Любов я свою тут зустрів. Давай, давай, о! Гей, о! Карпати, Карпати, веселі Карпати, край вічно зелених соснових борів. Буду вас, Карпати, завжди пам'ятати, бо вперше любов я свою тут зустрів. Карпати, Карпати, веселі Карпати, край вічно зелених соснових борів. Буду вас, Карпати, завжди пам'ятати, бо вперше любов я свою тут зустрів.
Доброго вечора, шановні краяни. Ви знаєте, хочу одне сказати, хай живе і процвітає таке красиве, симпатичне місто Теребовля. І ви повинні гордитися тим, що у вас народився і проживає такий талановитий ваш земляк, композитор і поет, ну і музикант, мій побратим Ігор. Давайте його покличемо сюди, правда? Він цього вартий. Він таки вам свята все робить, правда? Дійсно. І дійсно ця пісня прозвучала пана Ігоря на слова Івана Наконечного. Давайте ще йому поаплодуємо. Ігорчик, я тобі бажаю це саме основне здоров'я і творчих, творчих злетів. І нехай ангел-хранитель тебе все охороняє. Пиши гарні пісні, а ви частіше приходьте сюди, щоб ще було більше в залі. Ну і в дарунок пісня, яка називається «Краяни». Для вас, дорогі мої краяни, і для Ігоря звучить ця пісня. Будьмо веселі, бо ми того варті. З святом вас, з святом вас. Гей! Ха, ха, давай, о, ручки вверх всі! Поїхали! Ха! Ха, ха, ха. Давай!
Веселковий край барвистий, в небі зоряне намисто, світ козацького добра і щастя край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками стелену, квітами голублену. Світе там, світе тут, всюди нас краяни ждуть. Світе там, світе Всюди нас краяни ждуть. Не знайшов я свою милу, час віковий швидко плине, а навколо люди і родинний край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голублену. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть.
Гей, а ну веселіше! Хоп, хоп, айда, гей! Хопа! Давай, дівчата! Хоп, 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 хоп!
Верховина, ти наш світку, понад плаєм ген лебідка, полетіла небом за туманом край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голублену. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть.
Гей! Хоп, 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 хоп! Весело! Хопа!
Веселковий край барвистий, в небі зоряне намисто, світ козацького добра і щастя край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голублену. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть.
Ой, ждуть! Щиро дякую. Хай живе і процвітає місто Теребовля. Дякую. А давайте, це для Єгорчика, Єгорчик. Це для тебе таке аплодисменти. Дякую. Давайте ще для Єгорчика попросимо. Дякую.
Коли виходить, всі регочуть. Зі сцени відпускать не хочуть. Він наш, він галицький чувак, неперевершений Грицько Драпак!
Христос воскрес! Знаєте, так, дивіться, ми вміємо святкувати. Вже нині який день по святах. Ще до роботи ніхто не брався. І я так зрозумів, що ближчих 40 день ніхто робити нічого не буде. Маю яка велику честь, приємність, що колега Ігорко, Ігор Петрович, я вас поплещіть йому. Бо він ніц не має в тому житті, хіба що оплески. Ні, бо за ті гроші, які платять в культурі, то тільки він може робити і я. Знаєте, Ігор, я вітаю, ти молодець, що ти то робиш, дивись, скільки людей до тебе прийшли, бо люблять твою творчість. І так дивлюся, знаєш, на ту афішу: «Ігор Бойчук, творчий вечір». Я би хотів, якщо є, Боже, яка влада тут трохи є теребовлянська, якби ми десь за рік, ну, за півроку, я би приїхав з великим концертом, і там було би написано: «Заслужений артист України Ігор Бойчук». Чи працівник культури, най буде, ну не сільського господарства. Ігорко, я бажаю, якщо є влада, ви зробіть таке, бо то ваш. Розумієте, він тут народився, він тут буквар скурив. І він тут творить. Ігорко, я тобі бажаю щастя, здоров'я, молодець. Десь тато твій є? Пане Петре, де ви є? Є? Піднесіть руку, підніміться. Поплещіть тому. Я кажу до нього: «Але маєте файного сина». А він так каже: «Таке, знає, робиш для себе, та й щось людське зробиш». Но я вам скажу, ваш син краще, як ви. Він ліпить. Ющенко стільки не мав, як він. Великий спеціаліст по дітях. Ігорко, молодець. Дай Боже. Тримайся. Ви знаєте, дійсно, ми такі українці, ми святкуємо, але я вам скажу, в Теребовлі гарно, файно святкують, але найкраще святкують у Львові. Я вам скажу, так як у Львові ходять колядувати і засівати, ніде в Україні так нема. Знаєте, заходить вуйко з села до того легендарного львівського суду, та й так: «Слава Ісусу Христу! Слава навіки! А може, маєте на продаж хрестики?»
Вуйку, ви що, дурний, це і Львівський апеляційний суд. То, може, образочки маєте, я би свої старі купив. Вуйку, це і Львівський апеляційний суд, йдіть звідси. Може, вервички маєте? Ми вам сказали, це і Львівський апеляційний суд, і в нас нічого святого нема. Але я кажу, їду до Ігора на концерт, і пустив. Пустив. Хіба диск йому дам. Знаєте, наші гаїшники, вони як мала дитина. Йому дай цукерок, би не плакало, <laughs> таке саме йому. Що-небудь, але мусиш дати. Знаєте, як по-турецьки буде інспектор ДАІ? Не знаєте? Калимдай. А лікар-хірург? Не знаєте, як лікар-хірург? Кишка на хир. Я помаленьку вчу турецьку мову, бо маю їхати на гастролі. І ще, пане Петре, я кажу, що ви пильнуєте тих докторів по худобі. Дивіться, файно їх пильнуйте, бо сільське господарство в нас в западку. Як у вас з гречкою в Трембовлі? Біда? Не, то не біда. Це спеціально так зробили жінки для вас, аби наші хлопи не скакали в гречку. І ми всьому світові доказали, що українці то не є гречкосії. Ну, а зараз привезуть ту гречку з Китаю, то можна. Бо знаєте, де найбільше населення? В Китаї. Ну як же? І вже як наші хлопи наїдяться тої гречки, в Україні буде демографічний вибух. То краще, як імпаза, і до ворожки не ходи. Так що це не просто так гречка пропала, це щоб підтримати моральність наших чоловіків. Хочу вас спитати, знаєте, зараз дуже блондинки в залі, так дивлюся, небагато, є трошки помальовані, але блондинки, знаєте, вони дуже інтелектом відрізняються. Каже, що де блондинки найкраще тримати для блондинки корову? В підвалі. Каже, а чого в підвалі? Щоб молоко не скисло. Вони такі, знаєте, попили дві блондинки чаю. Така: «Ой, залишився окріп, куди подіти?» А друга каже: «Та поклади в холодильник, кипяток все пригодиться». Знаєте, ми сміємося, ми жартуємо, бо ми такі є, знаєте, ми українці, яка здорова та